Вітаю усіх, ви на YouTube-каналі «Кіно Наближається». Сьогодні я хотів би відволіктися від певних кіно чи книго всесвітів, а просто побалакати про світові та українські новини кіно. Тому у цьому відео поговоримо про заборону «Гри престолів» на території України, черговий провал «Відьмака», фінальний трейлер п'ятого сезону «Дивних див» та багато іншого. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини з різних кіновсесвітів. І про Гаррі Поттера зараз багато, і про Марвел, і про Дивні дива, Відьмак та багато іншого. Тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну сьогодні з головної теми останніх днів – заборона «Гри престолів» на території України. Справа в тому, що через санкції РНБО до Колокольнікова на території України вже не можна подивитись сезон, де він приймав участь, а саме четвертий. Також це стосується третього сезону серіалу «Білий лотос», фільмів «Тенет» та «Кревен мисливець». Ну а щоб точно це підтвердити, то я звернувся до Мегого та прямо запитав, чому відсутній четвертий сезон. На що мені Мегого підтвердив, що фільми з Колокольніковим були зняті з сервісу через санкції РНБО. Також це стосується і інших проєктів за участю Кацапа. Звичайно, що ця заборона розповсюджується лише на офіційні платформи, тобто саме HBO, яке нещодавно зайшло на наш ринок, а також інші ОТТ-платформи Мегого, Київстар ТБ тощо. Тому якщо ви захочете попіратити, то у вас не виникне проблем подивитись ці серіали та стрічки. Далі я хочу плавно перейти з поганих новин про «Гру престолів» на гарні новини про цей же всесвіт. Відносно нещодавно вийшов перший повноцінний трейлер до серіалу «Лицаря Семи Королівств», де ви могли б побачити у мене огляд до нього. Цей серіал дуже затягнули з виробництвом, бо спочатку обіцяли його релізнути влітку 2025 року, але у підсумку вийде 18 січня 2026 року, але для нас вранці 19-го. Також серед мінусів, то, по-перше, цей серіал складатиметься з 6 серій, а по-друге, серії триватимуть приблизно по 30 хвилин. Справа в тому, що перший сезон адаптований під книгу «Межовий лицар», яка є не дуже великою, тому цілком все логічно. Що стосується наступного сезону, то зйомки планують розпочати в грудні, за місяць до прем'єри першого сезону. Другий сезон буде адаптувати другу історію Дунка та Ега «Присяжний меч». Також додам, що серіал продовжено навіть і на третій сезон, який адаптує третю книгу «Таємничий лицар». Але чекати лицаря ще треба 2,5 місяці, а ось фінальний п'ятий сезон серіалу «Дивні дива» менше місяця. По-перше, вчора вийшов фінальний трейлер, який показав багато цікавих деталей, однією з яких є нова форма Векни, яка обіцяє знищити світ людей. Також брати Даффери розповіли, що у фінальному сезоні дадуть відповідь на головні два питання: що таке догори дригом та чому забрали Вілла в першому сезоні. Також варто додати, що події відбуватимуться через 18 місяців після подій четвертого сезону.
Взагалі, новий сезон триватиме дуже багато часу. Наприклад, перші 4 серії будуть від 54 до 84 хвилин чистого часу, а фінальна серія триватиме 2 години. Ну і також додам, що серіал буде виходити трьома частинами. Том перший 4 серії 27 листопада, том другий 3 серії 26 грудня, ну і фінальна серія 1 січня. А ось що стосується Netflix, то є, звичайно, і не дуже м'яко кажучи, вдалі проекти. Вчора відбулась прем'єра четвертого сезону серіалу «Відьмак». В цьому сезоні головною зміною є заміна самого Відьмака. Якщо в перших трьох був Генрі Кевіл, то цього разу Ліам Гемсворт. Але якщо вже зараз подивитись на рейтинги цього серіалу від Rotten Tomatoes, то вже прекрасно видно, як вимальовується черговий провал. Чесно кажучи, я був здивований, що Netflix вирішили продовжити цей серіал, бо, враховуючи посередні оцінки з Генрі Кевілом, очевидно, що з Гемсвортом буде ще гірше, ба більше, четвертий сезон не буде останнім, бо у вересні повідомили, що були завершені зйомки п'ятого сезону, який буде вже точно останнім. У підсумку, якщо подивитись на цей серіал, то виходить, що буде створено 6 сезонів, бо є ще серіал «Кровне походження», який розповідає передісторію до подій Відьмака. А що ви думаєте з приводу цього серіалу? Чи дивились ви його та чи будете додивлятись до кінця? Повертаючись до HBO, то у них нещодавно стартував серіал «Воно. Ласкаво просимо в Деррі». Серіал-приквел переносить глядачів у 60-ті роки, досліджуючи події, що сталися задовго до першої зустрічі клубу невдах з жахливим Пеннівайзом. І серіал показав себе досить непогано. На IMDb він має оцінку 8 з 10, на Rotten Tomatoes майже таку саму – 78 та 79% свіжості від глядачів та критиків відповідно. Але, звичайно, головний показник – це результати стрімінгу, де серіал став третім за величиною прем'єрою на HBO за всю історію. Нагадаю, що серіал виходить у класичній манері для HBO, тобто раз на тиждень у понеділок. Тому поки що маємо лише одну серію, а усього буде 8, які триватимуть до 14 грудня. Все більше і більше надходить новин щодо другої частини «Бетмена». Цього разу Колін Фаррелл хвалить сценарій Метта Рівза. У мене було багато думок, якими я хочу поділитися з Меттом щодо сценарію. Я справді вважаю, що це шедевр, начебто шедевр сучасного жанру. Він такий блискучий, і Роберт Паттінсон має таку чудову подорож, щоб продовжити та провести глядачів. Він насичений, він справді дуже розумний, він такий глибокий і детальний. Я говорю забагато, але я думаю, що він збирається зробити надзвичайний фільм. Додам, що зйомки «Бетмен. Частина друга» стартують навесні 2026 року, а прем'єра запланована на 1 жовтня 2027-го. Також, що стосується майбутніх фільмів, то вимальовується малюнок щодо фільму Call of Duty. Спочатку стало відомо, що Paramount вже працює над фільмом Call of Duty, бо викупив права на нього. Тепер вже відомо, що Тейлор Шерідан та Пітер Берг розробляють цей ігровий фільм.
Шерідан, відомий своєю роботою фільму "Сікаріо", напише сценарій, а Берг, відомий фільмом "Підводний горизонт", буде режисером. До речі, а що ви думаєте з приводу цього майбутнього фільму? Чи є тут фанати цієї гри та чого ви чекаєте від цієї адаптації? На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.